На, перфоблокнув мене просто тип. Люблю цю Америку. Лучша страна в мире.
А там
А ну, погнали сюда, Юр. М, А ну ладно. Мі- Ти до нас біжиш, цей?
Да, да, да.
Сігма. Ну, давай, я попытаюсь продержаться, ага, продержуся.
Тут просто обстрілян.
Угу, тип просто мене перфоблок. Ти бачив, як він мене перфоблокнув, Юрок?
Да.
Я просто бив, бив, він перфоблокнув на аутістик просто. Я йому половину хп оставив, Дем'ян.
Я знаю, що треба зробити.
Дем'ян, быстрее, в нього менше половини. <laughs> Быстрее, біжи сюди. Да, у них двоє.
Ні.
На, герой. <laughs> Герой прийшов. <laughs> Все, я умер. Тут третій, який- четвертий тип теж. <laughs> Герой. <laughs> Герой.
Прошу замітити, що в мене п'ятдесят два с кліка.
<laughs> Герой. Диви на цього героя. Мене добива, мене добива, добива.
Я не вспів, блядь, капельку. Там тип, блядь, тіньового клона. <laughs> Я просто не можу.
Біжи, біжи. Біжи, біжи.
Я щас піду заплив робити.